А привіт, дружище. Сьогодні поговоримо на тему, яка багатьох зачіпає. А, немає дівчини, відчуваю самотність і що з цим робити. Якщо чесно, я також не маю дівчини, і часом буває непросто, але я вчусь цей час правильно інвестувати, інвестувати в себе і хотів з тобою поділитися цими порадами. Зрозуміло, що це нормально, коли у тебе є бажання, а в тебе є бажання познайомитись з дівчиною, проводити з нею час, щось для неї робити, очікувати яку, якусь увагу від неї і так далі. А, але буває в житті таке, коли ну, це не так просто реалізувати. Я от багато сам часу і багато років ну, це, цю тему вивчаю, знайом з дівчатами, але поки не складується так, як хотілося б. І а, я зрозумів, що перше важливо все ж таки пропрацювати а, стосовно дівчат, саме негативні якісь а, речі, можливо, якісь негативні думки. А, деколи ти, ну, дуже часто зараз а, в кого негативний досвід був, або хтось чув, можливо, від когось щось а, погане, нехороше в сторону дівчат. І він думає, що да, от, ну, з ними не треба, не потрібно будувати, або вони дуже складні там створіння, <laughs> або вони там хочуть тільки гроші, чи, там, чи увагу, там, чи якось тебе використати. Насправді, кожна людина думає а, так, щоб це для неї було добре, корисно, тобто егоїстично, або якийсь, скажімо, це не то, це навіть не егоїзм, а це потреба. Кожна людина є потреба. І кожна людина хоче бути, ну, для когось цінним, щоб хтось їй приділяв увагу і так далі. Наприклад, для чоловіка важливо, щоб дівчина була красива, йому подобалась, важливо, щоб вона була для нього цікава і так далі, так далі, які в неї є звички, позитивні, негативні, це все дуже важливо. І для дівчин, для дівчин так само. Наприклад, я знайомився дуже багато і м- зазвичай дівчата в першу чергу починають питати, чим ти займаєшся, що тобі цікаво і так далі. І насправді вони, ну, просто цікавляться твоїм статусом, що ти за людина, що ти досягнув і так далі. Це важливо, тому що для неї їй потрібен захист, їй потрібен справжній чоловік, який має ціль, в якого цікаве, цікаве життя, так як і для нас. Нам хочеться, хочеться спілкуватися з дівчиною, яка цікава, а не просто яка, ну, можливо, красива, але ти їй не цікавий, але або в неї немає часу на тебе, або вона то взагалі тобі не є про що з нею поговорити у вас, або у вас постійно конфлікти, тому що а, ви зовсім по- по-іншому думаєте, або у вас, ну, і час по-різному проводите. Ну, зрозумієш, що тут нічого не вийде. І так, а, ну, це, мабуть, саме таке а, важливо. Я подумав, що тут можна додати ще такі питання, яку дівчину ти хочеш обрати, яку, яку дівчину хочеш, яку дівчину ти хочеш бачити поруч, так, а які риси для тебе важливі зовні і всередині, А що ти хочеш дати їй і що чекаєш навзаєм, так? Можна про це поміркувати. І я ще хотів згадати одне відео, яке я подивився, це від Максима Дівертіто. Дуже таке цікаве, саме про ну, тема, як закохати в себе дівчину. І там досить такі практичні поради. І, ну, я раджу тобі його подивитись. Не можу сказати, що, <laughs> що сам Максим, ну, мені подобається все, що він говорить, але дійсно в цьому відео в нього, ну, дуже такі практичні речі. І це, наприклад, він говорить, що потрібно просто діяти, да, познайомитись, запросити на зустріч, на зустріч, да, легко провести таке комфортне спілкування, там, зближення, поцілунок, ну, тобто якісь такі практичні, тобто ти повинен діяти. По-перше, ти повинен діяти. І він там ще такі дає поради, що стежити за зовнішню, зовнішністю, тобто там, можливо, треба піти в спортзал, можливо, полікувати зуби, там, <laughs> підстригтись і так далі. І там, наприклад, тримати баланс, да, не зациклюватися на пошуках. Тобто у чоловіка, в чоловіка має бути, помімо дівчини і бажання створення сім'ї, там робота, хобі, друзі, розвиток. Про це ми ще трішки поговоримо пізніше. Потім повага до себе, любов до себе, впевненість в собі. Це теж важливо. Ну, чоловік він має себе відчувати впевнено. Саме за, ну, таким, який, який він є. Він не є ідеальний, але те, що в нього є як позитивні, так і негативні риси, і все це, ну, все, все це, і він з цього всього і складений. Тобто це нормально. І не боятися різноманітних емоцій, ну, емоцій, тому що, ну, життя таке, все ідеально не буде. Щось там може під час знайомства, зустрічі відбутись не так, і це нормально. Я не буду дуже багато тут говорити, я просто рекомендую, ти можеш подивитися. Вот, зараз ми перейдемо, тобто я проговорив просто в цілому, трішки ми проговорили, що наскільки важливо правильно налаштовуватись а, про дівчину і важливі дії а, в цьому напрямку. І зараз ми перейдемо до того, що а, коли, ну, все ж таки у тебе немає дівчини, а, поки а, немає знайомства, стосунків, так чи інакше, ти ще поки не знайшов, да, а, ту дівчину, з якою там, можливо, ти захотів би познайомитися або кудись її запросити. І тут ти відчуваєш самотність, і що тут робити. І а, перше, що я зрозумів, важливо, і це важливо для кожного чоловіка, навіть для кожної людини, тобто це наповнити своє життя сенсом, да, знайти для себе, для Для себе те, що приносить задоволення. Важливо для чоловіка, наприклад, в будь-якому випадку важливо розвиток його фінансової сфери. Це навіть важливо, щоб він міг себе підтримувати. А от, призначення, якісь творчі напрямки, тобто там хобі, там, де ти можеш проводити час, це теж буде для тебе цікаво. Я думаю, що у кожного чоловіка це є, але це важливо. І важливо все ж таки, щоб це було корисно, щоб ти дійсно міг розвиватися, тому що коли чоловік над собою працює, то і чогось до, досягає, то він для дівчини стає більш привабливішим. Їй цікаво його життя, вона хоче з ним познайомитись, проводити з ним час. Ну, тобто така людина для всіх цікава стає, коли в людини більш наповнене життя. А, тобто це важливо для тебе зараз і важливо для майбутніх стосунків. Тому це важливо <laughs> займатися свою сферу, сферою фінансів, сферою а, розвитку, хобі, творчістю, призначенням і так далі. Тобто тут можна багато чого шукати, розвиватися, <laughs> а потім а, <clears throat> є ще таке, є ще таке часте питання, причина в тобі і чи потрібно її шукати. Наприклад, часто говорять, якщо в тебе немає дівчини, значить в тобі щось не то. Або успішного чоловіка чи успішної жінки в її, в їх оточенні все хтось є. У успішного чоловіка є багато жінок, з якими, ну, які хочуть з ним познайомитись. Тобто у нього нема проблема, проблем вибору. І так далі. Якщо чесно, я, ну, це для мене важко це зрозуміти, тому що, ну, нема такого, знаєш, показника, де ти можеш подивитися, що от сто відсотків, от ти вже набрав от такий у тебе показник на сто відсотків, і ти вже готовий до відносин. Немає. Ну, це показник умовно а, береться з того, що в тебе вже є люди, ну, є дівчата там, і так далі, жінки, хто тобою цікавиться, ну, хто тобі зацікавлений. Але цей показник, ну, його важко знайти, і тому я зрозумів для себе, що не треба дуже багато займатися самокоп-, само, да, аналізом, дуже занадто багато. Просто потрібно себе покращувати, розвив-, ну, робити своє життя цікавішим. І коли я бачу а, цікавих мені дівчат, да, то я просто з ними знайомлюсь, а, пробую їх узнати, а, про себе також розповідаю, даю можливість себе краще дізнатись, а, і все. І також можна паралельно підучувати. Зараз є багато матеріалів, як правильно там знайомитись, як правильно будувати відносини або проходити кризи і так далі. Тобто це дуже все цікаво.
А, ну, я б на це так відповів. А, чи потрібно взагалі займатися цим постійним самоаналізом і думати, що мені щось не вистачає. У, у нас все є можливість, куди рости, але сильно туди занурюватись і себе звинувачувати, що я е, ну, недостойний, тому що то-то, то-то, то, це теж, я думаю, не дуже правильно. І так, а потім можна проводити час з друзями. Це, да, це не вирішить проблему, але це теж дуже добре, тобто змінювати обстановку, а можливо, за когось піклуватись за когось, да, там, рідні, там ще, ну, так далі. Тобто це теж нормально. І таким чином ми можемо реалізувати якусь свою чоловічу природу, а, тому що у відносинах нам також треба буде піклуватись про а, свою дівчину, майбутню дружину. Тому це нормально, ми можемо це також проявляти, і це, можливо, буде щось нам давати, якесь таке внутрішнє вдоволення. А потім <laughs> я хотів поділитись про таку річ, як а, отримувати, ну, скажімо, отрима, а, отримати романтику, да, щось таке зі а, штучних речей. А чому, <laughs> ну це так, може, звучить не дуже. А ми і так дуже багато зараз залипаємо в соцмережах і так далі. Але я зрозумів, що це нормально, коли тобі хочеться, ну, отримувати, ну, якісь, ну, щось, відчувати якісь романтичні, да, такі прояви, коли ти там отримуєш це від е, дівчини, або ти проявляєш це до неї. І поки в тебе <laughs> немає такої можливості реальної людини, можливо, в якійсь мірі а, ну, ну, можна подивитися, там, наприклад, фільм, можливо, не, ну, просто не треба це робити постійно, або там залипати в серіалах, тому що це дійсно забирає дуже багато часу. Але ізрідка, наприклад, подивитися просто час від часу на вихідних там якусь романтичну мелодраму або ще щось, не знаю, мені це а, в якійсь мірі <laughs> а, заходить, і саме заходить не з, не, не, не з тої сторони, як жіночої, а саме з чоловічої. Мені більше подобається там, де чоловік він проявляє себе, да, йому, да, так йому хтось подобався, і він там починає а, щось робити в сторону тієї дівчини, запрошувати її кудись там, там щось у них не виходить, але він не здається, досягає своєї мети і все ж таки якось а, досягає або а, в нього вдається закохати в себе цю дівчину. А, ну, потім я зрозумів, що фільм, ну, таких фільмів їх не дуже багато, і я вирішив поєднати, спробувати книги. І важко було знайти книги саме а, там, де головний герой чоловік. Тобто мені було важливо іменно, щоб чоловік проживав ці, а, скажімо, ці емоції.
І я вирішив це поєднати з англійською, тобто я вивчаю англійську, і я подумав, що класно було б якісь книги читати на англійській, читати такі якісь романи, і щоб там в головній ролі був чоловік, тобто де він проживає ці емоції, не жінка. І це таких книг набагато менше, зрозуміло, тому що романи більше пишуть для а, жінок. Але я знайшов, і, можливо, якщо буде цікаво, я цю підбірку зніму на відео про ці книги, які я прочитав. Це вже декілька книг, ну, більше. А на англійській досить важко читати, якщо чесно, дуже повільно це все. Як правило, я, я засипаю, але в якесь маленьке, скажімо, вдоволення теж можна отримати. І в цих книгах ти відчуваєш дійсно таке, ну, ти відчуваєш, наскільки відносини бувають непрості, наскільки чоловіку непросто зрозуміти, або він не знає, як проявити свої почуття і багато чого. Ну, <laughs> це дійсно, ну, цікаво почитати і проживати це все. І, ну, да, я б це радив. Я не думаю, що це, ну, це правильно, коли ти не дієш. Тобто тобі потрібно в реальному житті знайомитися з людьми, проявляти себе і розвиватися, але це теж може мати місце в якійсь невеликій мірі. Зараз я хотів поговорити про утримання, утримання від е, порно і від е, мастурбації і так далі. Чому е, це важливо? Тому що е, коли чоловік прикладає багато зусиль і отримує винагороду, да, от ця хімія, це дофамін і так далі, то це нормально і природньо. Але і е, взагалі, от, якщо чоловіка не було можливості дивитись порно і так далі, він більше прикладав зусилля а, знайомитись, а, розвиватися як особистості, як чоловіку. А ці всі відео, вони дуже легкодоступні, і вони насправді на, вбивають наш, наш потенціал, чоловічий потенціал рухатися, розвиватися. І чесно вам скажу, це дуже непросто. <laughs> Від порно я відмовився декілька років тому, але все рівно, ну, мене переслідують ці думки. І я знаю, що це непросто, але це важливо також цей пункт додати, щоб чоловік він все-таки розвивався більш правильно, і це важливо також для психо- психічного здоров'я. В реальному житті нам треба, ну, прикладати багато зусилля, і ця дівчина, яка у нас буде, вона, можливо, не буде така ідеальна, і це точно не буде так, як ми дивимося, <laughs> як воно може бути в порно. Тобто реальне життя, воно набагато, ну, набагато інше, воно складніше, воно в якійсь мірі більше, ну, це реальне життя, і воно приносить насолоду, але це не те, що ми дивимося. І навіть якщо ми дивимося в соцмережі, там просто красиві жінки гарно одягнуті або не одягнуті, просто в купальнику там і так далі. А, ну, це вже викликає в тебе багато думок, відволікає тебе, тому я б навіть Я стараюсь навіть це не переглядати. Тобто я шукаю просто можливості знайомитись з реальними дівчатами, приділяти їм увагу і цінувати їх такими, які вони є, не думати, що де я там надивився в соцмережах там щось або а, порно, <laughs> контент і так далі. Ще хотів поділитися тим, що відносини з часом втрачають м- можливість давати те щастя, що вони дають на початку. Тобто ця хімія, яка виникає, ну, це можна зрозуміти, дуже багато зараз людей, вони про це говорять, це теж на слуху, що є певний період, який проходить. І що це, що це може для нас значити? Це значить, що сім'я і, або відносини, рано чи пізно, ну, ця хімія, дофамін і так далі, це пройде. І тобі реально прийдеться вкладатися в відносини, працювати над ними. А, тобі потрібно буде а, ну, спробувати зрозуміти людину, підлаштуватись, можливо, щось в собі змінити, якісь речі. Повністю ти не зміниш себе, але частично якісь речі прийдеться. А другій людині теж, ну, тобі теж буде нелегко, бо треба буде постійно комунікувати. І в двадцять першому столітті це дуже непросто. Люди зараз, а, ну, людям все дуже швидко набридає, вони хочуть постійно щось нового, і також партнер, він з часом може набриднути. І тому треба бути більш таким, от, дивитись на це життя більш практично, реалістично і розуміти, що да, зараз мені дуже сильно хочеться, але а, все рівно це все швидко пройде, оця хімія, тому треба шукати справжнього партнера, розвиватись самому і готуватись до того, що це не буде все так просто, <laughs> як воно може бути у фільмах, да, коли там а, вони там одружились, все закінчилось хеппі-ендом, і всі щасливі, а як вони там живуть, ніхто не знає. Тому в реальному житті все набагато непросто. Але це теж важливо враховувати, і це має додавати нам таку певну зрілість і давати більше <laughs> терпіння, не здаватись, розвиватись самому, шукати правильного партнера і так далі. Ну що, головне, закінчу на тому, що головне не впадати у відчай. Вот. А, а треба вчитися бути щасливим без стосунків. І тоді, коли вони прийдуть, ти будеш готовий ділитись справжнім теплом, а не просто заповнювати порожнечу. Вот, будь ласка, напиши в коментарях, що тобі було цікаво, що ти вважаєш, що тобі допомагає справлятись з самотністю. І, можливо, твій досвід ще когось надихне. Якщо чесно, це відео створити <laughs> було дуже непросто, це певні зусилля. <laughs> Тому, будь ласка, дуже строго не суди. Але буду вдячний будь-якій підтримці і будь-яким коментарям. Ну, на цьому я прощаюсь і бажаю тобі успіхів в розвитку і пошуку тої самої а, дівчини, якій а, пощастить. <laughs> Ну, все. А, на цьому прощаюсь.